Доброго дня. На жаль, сьогодні гра закінчилась 4-1 не в вашу сторону. Вам потрібно на наступній грі відіграти не багато і не мало три м'ячі. Чи будете якось змінювати хід гри у вас вдома та які загалом враження після гри?
Ну, гра була цікава, особливо коли рахунок був 1, а потім дитячі помилки наших центральних захисників. Просто всі зусилля, якби ті, що хлопці доклали, то вони получились марними. І такі голи пропускати — це вже якби дуже, дуже якби велика, як сказати правильно, дуже великий гандикап. І перед матчем відповіддю, то звичайно, що буде важко. Але головне, щоб не було таких, ще раз кажу, дитячих помилок, за рахунок яких нам сьогодні забивали голи. Хороша гра, бойова гра, це тільки перший тайм. Звичайно, що руки не опускаємо. Будемо пробувати щось робити. Гра покаже через тиждень.
Дякую.